Вітаю вас, пані та панове. Останнім часом збільшилася кількість загальних запитань з оптики, яку я використовую в заточенні ножів. І, зокрема, про мікроскоп, що використовується мною при зйомці макросвітлин та макровідео. Матеріалу багато, але я постараюся бути стислим. БелОМО зараз не до часу, тому поки що його приберу. І скажу відразу, що я не колекціонер і не колекціоную збільшуване скло. Можливо, тому в заточенні ножів для оптичного контролю здебільше працюю всього з двома простими китайськими лупами двадцяти та тридцятикратним збільшенням. Кожна лупа на кожне робоче місце. Умовно, це робота з абразивом, що обертається, і точилкою, що завжди на поготові. До речі, тридцятикратна лупа, дві лінзи, легко розбирається. Загалом обидві лупи – це зручна і доступна оптика в моїй роботі. Вона завжди актуальна, коли мені бракує візуального та тактильного контролю. До тактильного я відношу в тому числі і нігтьовий тест. Наприкінці відео його покажу на якомусь прикладі. Продовжу. Робота зі складними та проблемними сталями точно не обходиться без використання тридцятикратного збільшуваного скла. Не забуваю і про заключний етап, коли потрібен додатковий контроль. Хоча не приховуватиму, потрібен він, скажімо так, скажімо м'яко, потрібен зараз не завжди. Щодо мікроскопа, то мікроскопом я не користуюся, від слова зовсім, в мене його навіть немає. Погано це чи ні, я залишу на вашу сувору і завжди суб'єктивну думку. Але сам вважаю, що, по-перше, для роботи мені вистачає того, що я вже використовую, а по-друге, я не займаюся дослідженням, в мене просто немає для цього часу. Але в дослідженнях мікроскоп точно був би і до місця, і до часу, навіть кілька мікроскопів. І так, можливо, ви здивуєтеся, але для оптичного контролю заточування я рідко використовую свою десятикратну БелОМО, яка традиційно вважається кращою за бюджетну китайську оптику. Чому так? Мабуть, та ж БелОМО, але з меншим збільшуванням бачиться мені за кращим варіантом. Це трохи більше поля зору, при тому, що фокусування буде значно легшим, а вимоги до освітлення простішими. Була б, наприклад, в мене семикратна БелОМО, то на постійній основі з задоволенням використовував її замість китайської двадцятикратної. Але ж, по-перше, у мене її немає. А по-друге, це все досить індивідуально, і у вас може бути зовсім інакше, і це буде нормально. Але ж саме цю БелОМО я щоразу беру з собою в поїздки, коли їду на кілька днів чи тижнів. Виручала неодноразово. І саме з її допомогою знімається все відео з макрозйомкою на каналі. Ну, напевно, року так з двадцять першого. Все-таки якістю своїх лінз вона дещо відрізняється від китайців. Відрізняється на краще, звичайно. Добре, макрозйомка. Перед вами приклад з макросвітлинами для тих, хто ще не бачив.
І приклад з макровідео. Знімалося це все дуже просто. Телефон плюс десятикратна БелОМО. І в результаті виходить те, що ви зараз бачите на своєму екрані. Додам тільки, що раніше я знімав через стандартний додаток телефона з назвою камера. Ну, результат був так не дуже. А десь, напевно, з двадцять другого року, може трошки раніше, з використанням додатка лупа для Android. Мені подобається, мені зручно. В інеті безліч подібних додатків. Вибрати підходящий неважко, якщо раптом захочете спробувати, для різних випадків. Загалом якось так усе тут і виходить, принаймні зараз. Наприкінці додам лише два моменти. Перший. Якщо не вмієте, то вчитеся та працюйте з нігтьовим тестом. Це швидко, це зручно, це дуже інформативно. Загалом приблизно так. А цей ніж ще попрацює. Він заточувався два роки тому, але пошкоджень майже немає. А критичних немає взагалі. І дяка Мусату. Другий. На каналі у мене є кілька докладних відео з усіма згаданими вище лупами, що, як і чому. Обов'язково подивіться їх, якщо ви ще не бачили. І не забудьте про дописи до цих відео. Вони виявилися дуже інформативними. Дякую всім, хто їх залишив. Ну а зараз і на цьому вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.